Добрий день! Це подкаст «Античний Рим сьогодні». Ми продовжуємо досліджувати аспекти повсякденного життя в стародавньому Римі. І сьогодні ми поговоримо про стародавні пральні, також відомі як фуллоніки. Дві тисячі років тому люди прали свій одяг, так само як ми робимо це сьогодні. Але як вони це робили? У них не було автоматичних пральних машин з десятьма різними налаштуваннями, не кажучи вже про сушарки, які так популярні сьогодні. Вони ходили прати та розвішувати свій одяг у фуллоніки. Найвідомішою стародавньою пральнею є фуллоніка Стефана в Помпеях. У цьому стародавньому місті також налічується ще сімнадцять пралень. Якщо ви відвідаєте Помпеї, ви обов'язково знайдете їх там. Під час підготовки до ювілею дві тисячі двадцять п'ятого року у Римі були виявлені залишки стародавньої пральні площею п'ятсот квадратних метрів під час розкопок під площею Піо поблизу Ватикану. Вони датуються другим століттям нашої ери. Чаші та мозаїки цієї фуллоніки досить добре збереглися, але як можна зрозуміти, що ви дивитеся саме на стародавню пральню? Фуллоніка зазвичай містила багато кам'яних чанів. Вони були як прямокутної, так і квадратної форми, різні типи чанів використовувалися на різних етапах прання. Квадратні чани, наприклад, наповнювали водою і потім в них очищували одяг від бруду. Круглі чани використовували для відбілювання одягу. А чи мали римляни миючі засоби тощо? Очевидно, що так, але тогочасні миючі засоби дуже відрізнялися від сучасних. Для знежирення одягу, наприклад, використовували людську сечу, для видалення плям використовували деревну золу, для відбілювання використовували карбонат натрію, вже відомий на той час. Якщо ви думаєте, що фуллоніка існує лише в зонах археологічних розкопок, то це не зовсім так. Кам'яні системи чанів дуже схожі на фуллоніки існують у країнах Північної Африки. Це фарбувальні. Вони складаються з багатьох великих чанів, куди наливають рідкі натуральні барвники. Потім туди кладуть одяг і залишають його на кілька годин. Сподіваюсь, вам сподобався сьогоднішній епізод. До зустрічі!